Дивіться сьогодні. Ігор Кондратюк розповів, як команда «Шансу» послала на три букви Могилевську за підтримку Януковича. Співачка плакала і просила вибачення. Крім цього, Діма Коляденко розповів про містичний дар, який відкрив у собі в 50 років, і дав прогноз про закінчення війни. Також Алла Пугачова публічно звернулася до своїх ворогів і зізналася, за що їм вдячна. І наостанок Жан-Клод Ван Дамм і екс-нардеп втікач Онищенко зізнались в любові Росії. Раніше актор підтримував Україну. Це «Марс та зірки». Поїхали! Український продюсер і телеведучий Ігор Кондратюк поділився спогадами про політичні пристрасті, що вирували за лаштунками популярного шоу «Шанс» у 2004 році. Він згадав, як команда проекту жорстко відреагувала на заяву співачки Наталії Могилевської про підтримку Віктора Януковича, яку вона озвучила у прямому ефірі. Тоді теперішній втікач змагався за посаду президента України з Віктором Ющенком та зазнав поразки. За словами Кондратюка, в інтерв'ю «Медіа Блік» телеканал «Інтер», на якому виходив «Шанс», тоді уклав договір про рекламну кампанію на користь партії регіонів. Учасники шоу їздили з концертами у межах цього пулу, а ведучими були Могилевська і Кузьма Скрябін. Однак, як наголосив Кондратюк, участь у цих виступах була суто комерційною. Вони це робили виключно за гроші. Їм потрібно було створити якусь легенду, тому інтернетом гуляє безліч відео, де вони кажуть, який Янукович хороший. Хоча на той момент вони могли так і думати, бо не було зрозуміло, як Янукович вчинить. Найбільший конфлікт стався після того, як Могилевська дала інтерв'ю П'ятому каналу, заявивши, що весь проект «Шанс» підтримує Януковича. Це обурило колектив шоу. Після інтерв'ю П'ятому каналу вона приїхала до нас в студію і їй зробили обструкцію. Оператори, звукорежисери та всі почали її критикувати. Ми щойно подивилися твоє інтерв'ю і знаєш, іди ти нафіг. Ми не підтримуємо Януковича, то чому ж ти сказала, що його підтримує весь проект «Шанс»? Треба було сказати, що це особисто твій кандидат, а не всього проекту, розповів Кондратюк. За його словами, після цієї сцени Могилевська заплакала і пішла зі студії, але пізніше повернулася, аби продовжити зйомки. Того ж дня вона публічно попросила вибачення в усієї знімальної групи і визнала, що припустилася помилки. Також Кондратюк додав, що проект «Шанс» навіть відчув на собі гнів суспільства. Приїхав наш водій з автосервісу і каже: «Мені відмовилися монтувати шини, заявивши, ви підтримуєте Януковича, тож ідіть нафіг». І таких епізодів було декілька, згадав він. На запитання, чи була щирою позиція Могилевської, телеведучий відповів дипломатично. Я припускаю, що в той момент вона була абсолютно щирою. Їм платили не регіонали, а канал «Інтер», який взяв рекламний бюджет партії регіонів. Думаю, передусім Кузьма і Могилевська розцінювали цей момент як можливість заробити.
Друзі, а як ви відноситесь до агітації на користь партії регіонів від Наталії Могилевської та Кузьми Скрябіна? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. А ми йдемо далі. Український шоумен, співак і хореограф Дмитро Коляденко здивував несподіваним зізнанням. У щирій розмові артист розповів, як після 50 років відкрив у собі особливий духовний дар і почав займатися таро. Це не просто нове хобі чи захоплення, а, як сам Коляденко каже, справжнє покликання, яке прийшло до нього у найважчий період – під час пандемії та після втрати у колі близьких. У цей момент його життя перетнулося з Яною Пасенковою, українським екстрасенсом-тарологинею, яка перевернула життя шоумена з ніг на голову. Коляденко згадав в інтерв'ю Маші Єфросининій, як звернувся до Пасенкової з проханням навчити його розкладати карти Таро. Вона погодилася, причому безплатно, побачивши в ньому особливу енергію. Яна не лише навчила Коляденка Таро, вона навіть почала писати пісні, хоча раніше ніколи цього не робила. Пісні, які згодом стали відомими композиціями артиста, були створені саме в період їхніх духовних занять. Діма вважає, що це була кармічна зустріч. Його дар швидко підтвердився в реальному житті. Син Коляденка спочатку сприймав захоплення батька скептично, але згодом сам звернувся до нього по розклад. Те, що побачив Діма в картах, повністю збіглося з реальністю і стало поворотним моментом. Він передзвонює мені і каже: «Тату, ти чарівник. Я описав усі проблеми, які були в нього. Я все розкрив, дав пораду, і він сказав, усе так і буде. І все таки є. Через місяць він привів до мене свою жінку і каже: роби і їй розклад», засвідчив артист. Зараз шоумен зізнається, таро зайняло важливе місце в його житті. Особливої уваги набуло питання, яке хвилює мільйони українців: коли ж закінчиться війна з Росією? І тут Коляденко зробив свій прогноз, який йому колись надали карти Таро. Закінчиться, головне, що ми переможемо, бо вищі сили та Бог із нами, а Росія – диявол. Зараз поки таємничість, тому що йдуть оці переговори. Там випадав місяць, верховна жриця, підвішена ситуація, криза, але все буде добре. У цьому році буде закінчення, спрогнозував шоумен. Друзі, чи вірите ви в розклад Дмитра Коляденка щодо закінчення війни? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. 76-й день народження російської співачки Алли Пугачової став не просто особистим святом, а приводом для щирого і емоційного звернення до всіх. І до близьких, і до прихильників, і навіть до недоброзичливців. Легендарна артистка, яка вже понад півстоліття лишається іконою естради, цього року святкувала у Греції, де в оточенні друзів з різних країн влаштувала яскраву та душевну подію.
Цей момент, за словами самої Пугачової в Інстаграм, вийшов теплим і незабутнім, багато в чому завдяки тим, хто допоміг в організації вечора, а також грецьким артистам, які подарували їй справжнє емоційне шоу. Дорогі мої друзі, всі, хто приїхали з різних країн до мене, всі, хто організовував, допомагав мені організувати цей день народження. Дякую вам, це було чудово та круто. Дякую грецьким артистам і музикантам, які зробили це свято просто незабутнім. Дякую за привітання. Чим більше мені років, тим більше привітань приходить, звернулася співачка. Окрему подяку вона висловила своїм шанувальникам, які продовжують надсилати сотні повідомлень, вітань і теплих слів у її адресу. Та найбільше здивувало, що Алла Борисівна не оминула і тих, хто критикує або недолюблює її. До них вона звернулася з несподіваною вдячністю. Дякую всім моїм прихильникам і ворогам. Ви мені дозволяєте життя розмальовувати різними барвами, а я, звісно, внутрішній художник. І ця картина змінюється постійно. Мені дуже цікаво, як життя її далі намалює, промовила артистка. І наостанок на сьогодні голлівудський актор Жан-Клод Ван Дамм, який у 22-му році відвідував Україну, зокрема Закарпаття, і висловлював підтримку українським прикордонникам, нині здивував новим відеозверненням. У ролику зірка бойовиків не лише заявив про любов до Росії, а й особисто звернувся до російського диктатора Володимира Путіна зі словами підтримки. Поруч із ним у цей момент сидів колишній народний депутат України Олександр Онищенко, який втік з країни. Ван Дамм закликав лідера РФ зустрітися за умови не торкатися тем політики. Актор також повідомив, що планує приїхати до РФ та висловив готовність стати послом миру, не згадуючи про війну, яку розв'язала країна-агресорка проти України. Відео зі зверненням з'явилося у телеграм російської пропагандистки, яка народилася в Миколаєві, Діани Панченко. Привіт, пане Володимире Путін, як справи? Це Жан-Клод Ван Дамм з JCVD. Ми хочемо приїхати до Росії. Ми спробуємо зробити це так, як ви хочете, бути послом миру. Я би з задоволенням це зробив. Для мене буде великою честю мати це звання, заявив актор. Він згадує про їхню нібито зустріч у Сочі під час змагань з бойових мистецтв, де, за його словами, вони з Путіним жартували, стукаючи черевиками, і додає: «Дуже дякую, великий поцілунок Росії і великий поцілунок Путіну та його родині». Таке прозріння актора виявилося неочікуваним, адже на початку повномасштабної війни Ван Дамма помітили в Ужгороді, де його присутність не на жарт сколихнула місцеву спільноту. Він відвідував поліклініку на Закарпатті, спілкувався з прикордонниками, позував на фото у вишиванці та викрикував гасло «Слава Україні!». Друзі, що ви думаєте з приводу цієї заяви, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.